Зараз дам вам фразу, яка захистить вас від депортації з Європи, особливо з Польщі. Отже, друзі, розповсюджуйте відео реальна фраза від юриста. Почали масово депортувати українців принаймні з Польщі, також знаю з Європи. Тобто, як це відбувається, щось якийсь прецедент, десь привисив швидкість, там бичок не там викинув, а, щось там десь вкрав, чи так далі. Причому на невеликі гроші дають не штраф, не якісь там виправні роботи чи щось іще беруть, прям сажають і депортують. Тобто везуть одразу до кордону, і відправляють в Україну. Звісно, це більше стосується чоловіків ніж жінок, але побачимо, як далі буде. Тобто для чоловіків найбільша загроза. Розповсюджуйте, зберігайте це відео. То воно вам знадобиться, отже, увага. Ця фраза звучить наступним чином. Якщо вас словлять, якщо вам кажуть, все, там пан в Україну а, все, вам депортація, так ви маєте сказати, це дуже важливо. Запам'ятайте собі, запишіть у Вас просто на руці має бути написано. Я хочу написати заяву і отримати прихисток. Я на прикладі Польщі зараз розказую і отримати прихисток в Польщі, в Німеччині, в Нідерландах неважливо. Тобто, по протоколам всім безпеки, по захисту прав людини і так далі. А в Європі воно в принципі зберігається. Тобто, тут можна качати права людини, бо це їхній один з основних столпов, на якому тримається вся тут історія. Ви маєте бути захищені. Вони особливо якщо ви дістанете камеру чи почнете вести пряму трансляцію, чи, чи так далі. Вони цього дуже бояться публічних оцих всіх речей. А я, по-перше, дуже радий, би включати камеру не просто відео знімати, а включати пряму трансляцію. Того я вам і кажу, відіть соцмережі, щоб у вас були, хоч чуть-чуть розкачені якісь сторінки, і ви вам було на яку аудиторію показати цю пряму трансляцію, що ви були захищені. Отже, якщо вас ловять і починають от таким, щось непонятно чим займатися, бо вас не мають права депортувати. Не мають. Але реальні вже випадки є, їх десятки, коли беруть пацанів і депортують з Польщі, прям вивозять до кордону і все, завозять в Україну. Все, типа, чао, йди. Там воюй, поняла? Вам потрібно сказати: я хочу написати заяву і отримати прихисток в Польщі. Німеччині, Нідерландах, Італії, неважливо і так далі. Тобто зараз максимально гостра ситуація в Польщі. Все, запамию фразу повторення, мать, учення. Я хочу, включили камеру, пряму трансляцію, себе знімайте, їх же там не можна знімати правоохоронні органи, себе знімайте, поняла? На фронтальну камеру кажете, я вас не знімаю, я себе знімаю. Просто я за без життя своє хвилюсь, я себе знімаю. І от я вам заявляю. Що я хочу написати заяву і отримати прихисток в Польщі. Все, поняла? Других варіантів нема. Кричать, там щось біжать, десь і так далі, Вас Просто свяжуть, посадять і, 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 і все. Розуміло? Це вам не в Україні, а це в Україні там ще можна поставити права покачати, а Покажіть документи, а розкажіть, яка постанова і, і, і так далі. Тут, тут так не робота. скажеш щось, дубінка по голові, і все, і чао. Все, друзі, всім па-па.